Вітаю вас, любі мої учні! Починаємо урок мистецтва. Тема нашого уроку – дружба та братерство – найбільше багатство. На цьому уроці ми з вами повторимо поняття фактура та будемо ліпити з пластиліну песика. А на наступному уроці намалюємо веселого друга, папугу або собачку гуашю. Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти. На уроці не дрімати, а старанно працювати. Тож починаємо. Відгадайте загадку. Він захистить і допоможе, й не вимагатиме подяк. І сонце вигляне погоже, і сонечку зрадіє всяк. Здогадались, хто це? Так, звичайно, це друг. Чи маєте ви друзів? Напевно, маєте вірних друзів, дотепних друзів, веселих друзів. Розкажіть про своїх друзів. Вставте пропущені слова у вірш про дружбу. Прочитайте. Щоб могли ми гарно жити, треба вчитися дружити, а не кидатись словами, щоб не стати ворогами. І запам'ятай собі, з другом легше у журбі. Друг нас виручити може, у біді він допоможе. Поміркуйте, а чи може хтось іще, крім людини, стати другом для нас? Так, звичайно, може. Так, це наша улюблена домашня тваринка може замінити друга людину, стати справжнім другом. Тварини – це вірні друзі людини. Митці зображують своїх улюбленців на картинах і в скульптурі. Подивіться.
Розгляньте скульптуру, зверніть увагу, як передано фактуру. Фактура – це якість поверхні, один з основних виражальних засобів скульптури. Фактуру можна не лише побачити, а й відчути на дотик. Вона буває гладка, нерівна, з горбинками, шорстка тощо. Створити відповідні ефекти у скульптурі можна способом продряпування. Трішки відпочинемо. Гімнастика для очей. Правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Повтори і приготуйся до Виліпи грайливого песика з пластиліну.
Дітки, всім привіт! Чи хочете ви продовжити наші уроки ліплення пластилінових іграшок? Якщо так, то давайте сьогодні зліпимо песика з пластиліну. Підготуйте лопатку і дощечку для ліплення, а також шматочок білого пластиліну, пів шматка коричневого пластиліну і зовсім маленькі шматочки рожевого та чорного кольорів. Усе вже готове. Починаємо ліпити песика. Викочуємо тулуб у формі овалу і голову у формі кулі. Тепер із цієї кулі формуємо видовжену собачу мордочку.
Робимо песикові ротика за допомогою лопатки для пластиліну у вигляді глибокого розрізу спереду мордочки. В ротик вкладаємо язичок з рожевого пластиліну. Над ротиком приліплюємо носик у вигляді маленького трикутничка з чорного пластиліну. Тепер зробімо вушка для песика у вигляді двох крапельок коричневого пластиліну. Приліплюємо їх зверху до голови з лівого і правого боків. У проміжку між вушками і носиком приліплюємо песикові очка. Дві невеличкі чорні палянички, зверху на них дві трохи менші білі палянички, і на кожну з них ще по цяточці зіниці чорного пластиліну. Голова песика вже готова. З'єднуємо її з тулубом і починаємо робити лапки тваринки. Із коричневого пластиліну викочуємо 4 ковбаски середньої довжини. Внизу кожної із них формуємо стопи песика, на які ще для краси можна наліпити латочки білого пластиліну. Також на стопах робимо пальчики за допомогою гострого кінця лопатки для пластиліну, по 4 на кожній. Сформовані лапки приліплюємо до тулуба тваринки, дві ззаду і дві спереду. Тепер вже наш песик міцно стоїть на своїх лапках, а якщо ви ще й приліпили білі латочки на кожну з них унизу, то він виглядатиме так чепурненько, ніби вбраний у білі шкарпеточки. Чи все ми вже зробили для нашого песика, дітки? Давайте подивимося уважно, чогось таки йому ще не вистачає. Ага, правильно, немає хвостика. Отож беремо шматочок коричневого пластиліну і викочуємо довгеньку ковбаску, на одному кінці тоншу, а на іншому товстішу. Товстішим кінцем хвостик приліплюємо до собачого тулуба. Можна вигнути його так, аби він виглядав задертим догори. Ну ось, песик вже повністю сформований, приязно дивиться на нас, ніби ось-ось радісно закрутить хвостиком і почне гавкати.
Завершуючи роботу, передай фактуру. Стекою продряпай штрихи, як шерсть песика. Послідовність створення песика.
Виконайте роботу і продемонструйте власні вироби. Підведемо підсумки. Вправа емоційна ромашка. Виберіть ромашку настрою. Я прощаюсь з вами до наступного уроку.